Мантра 18. Агне ная супатхарає асман Вішвані дева ваюнані відван Юйодгясмач джухуранамено Бгуїштхам те намауктім відгема. Агне, о мій Господи, могутній, як вогонь. Ная, милостиво веди. Супатха, праведним шляхом. Рає, щоб досягти тебе. Асман, нас. Вішвані, усі. Дева, о мій Господи. Ваюнані, дії. Відван, той, хто знає. Юйодгі, милостиво усунь. Асмат, від нас. Джухуранам, усі перешкоди на шляху. Енаха, усі вади. Бгуїштхам, найчисленніші. Те, тобі. Намахауктім, слова шани. Відгема, я роблю. О мій Господи, могутній, як вогонь, о всемогутній, зараз я складаю тобі всю шану і простираюся долі у стіп твоїх. О мій Господи, веди мене, будь ласка, істинним шляхом, щоб досягти Тебе. А що Ти знаєш усе моє минуле, прошу, звільни мене від всіх наслідків моїх колишніх гріхів, щоб ніщо не перешкоджало моєму поступові. Пояснення. Віддавшись Господові і благаючи про безпричинну Його ласку, відданий може просуватися вперед шляхом довершеного самоусвідомлення. Він звертається до Господа, порівнюючи його з вогнем, бо Господь може спалити все дотла разом з гріхами душі, що віддалася йому. Як уже пояснено в попередніх мантрах, остаточним усвідомленням Абсолюту є усвідомлення його особистісного аспекту як Бога-особи. Безособистісне брахмаджйоті є лише сліпучим покриттям, що закриває його обличчя. Корислива діяльність або шлях кармаканди – це найнижчий ступінь на шляху самоусвідомлення.
Вдаючись до такої діяльності, досить лише трохи відступити від регулівних приписів вед, як вона одразу ж перетворюється на вікарму, тобто в діяльність, скеровану проти інтересів її виконавця. Жива істота, що перебуває в омані, вдається до вікарми просто заради чуттєвих насолод, і так подібна діяльність стає завадою на шляху самоусвідомлення. Усвідомити свою духовну природу можна лише у людській формі життя і ні в жодній іншій. Є 8 мільйонів 400 тисяч видів або форм життя, але можливість набути знання про трансцендентне надає тільки людська форма життя, і то не будь-яка, а та, що визначається брахманічною культурою. Праведність, опанування чуттів, терплячість, простота, досконалість знання і непохитна віра в Бога складають брахманічну культуру. Річ не в тому, щоб просто пишатися своїм високим походженням. Син брамана має нагоду стати браманом, так само, як і син видатної людини отримує нагоду й собі стати видатною людиною. Однак таке народження – це ще не все. Треба розвинути в собі якості брамана. Тільки-но людина починає хизуватися своїм брахманічним походженням і нехтує самодосконаленням, не прагнучи набути кваліфікації справжнього брамана, вона одразу ж деградує і сходить зі шляху самоусвідомлення. Так вона зазнає поразки, не виконавши місії людської форми життя. У Бхагавад-гіті 6.41-42 Господь запевняє нас, що йога бхраштам, тобто душам, які залишили шлях самоусвідомлення, надається можливість виправитись, народившись або в сім'ї брамана, або в родині заможного торговця. За такого народження, звісно, умови для самоусвідомлення дещо покращаться. Якщо ж внаслідок омани людина зловживає цими привілеями, вона втрачає всі сприятливі можливості людської форми життя, якими її наділяє Всевишній Господь. Дотримуючись засад, що впорядковують життя, людина отримує можливість піднятися над рівнем корисливої діяльності і перейти на рівень трансцендентного знання. Після численних народжень, протягом яких вона розвивала трансцендентне знання, людина віддається Господові і стає досконалою.
Таким є шлях самоусвідомлення в загальних рисах. Але той, хто вручає себе Крішні з самого початку і, як це радить ця мантра, просто віддано служить йому, одразу ж долає всі етапи цього шляху. Як йдеться у Бхагавад-гіті 18.66, Господь негайно ж виявляє турботу про душу, котра віддалася йому, і звільняє її від наслідків усіх її гріховних дій. Діяльність на шляху кармаканди спричиняє чимало гріховних наслідків, тоді як на шляху г'яна-канди, філософського поступу, таких наслідків стає вже менше. Але на шляху бхакті діяльність людини практично не спричиняє гріховних наслідків, тому що відданий Господа набуває всіх добрих якостей самого Господа, не кажучи вже про кваліфікацію брахмана. Якості досвідченого брамана, який має право виконувати жертвопринесення, самі по собі проявляються у відданого, навіть хоча відданий і не походить з сім'ї брамана. Така Господня всемогутність. Він може зробити так, що людина, яка народилася в сім'ї брамана, деградує нижче від пожирача собак, а ницого пожирача собак він може підняти вище від досвідченого брамана просто силою відданого служіння. Оскільки Господь усемогутній, Він перебуває в серці кожного і може давати настанови своїм щирим відданим, і вони, дотримуючись їх, можуть обрати правильний шлях. Відданий отримує такі настанови, навіть якщо він бажає чогось іншого. Іншим же Бог дозволяє діяти на свій страх і ризик. Проте Господь милостиво спрямовує своїх відданих так, щоб вони ніколи не чинили лихого. У Шрімад Бхагаватам 11.5.42 йдеться: Свападамулам баджатах приясya тяктанья бхавася харіх парешах вікармаяч чотпатітам катханчит дхуноті сарвам хріді саннівіштах. Господь настільки ласкавий до свого відданого, який повністю вручив себе його лотосовим стопам, що навіть якщо відданий інколи потрапляє в пастку вікарми, тобто діє всупереч ведичним приписам, Господь, що перебуває в серці відданого, одразу ж виправляє такі помилки. Господь робить так, тому що віддані дуже любі йому.
У цій мантрі Шрі Ішопанішади відданий молиться, щоб Господь виправив його зсередини серця. Людині властиво помилятись. Зумовлена душа дуже часто припускається помилок, і єдині ліки, які треба вживати проти таких несвідомих гріхів, це цілковито віддатися лотосовим стопам Господа, щоб він міг направити віддану йому душу і щоб вона уникала таких пасток. Господь дбає про душі, які беззастережно вручили себе йому. Так, усі проблеми вирішуються завдяки тому, що такі душі віддалися Господові та діють згідно з його настановами. Такі настанови приходять до щирого відданого двома шляхами – через святих, Писання і духовного вчителя. А також вони приходять від самого Господа, що перебуває в серці кожного. Так відданого, повністю просвітленого ведичним знанням, захищають з усіх точок зору. Ведичне знання трансцендентне, і збагнути його не допоможуть жодні світські методики освіти. Зрозуміти ведичні мантри можна лише з ласки Господа та духовного вчителя. Ясya деве пара бхактір ятха деве татха гурау. Шветашватара Упанішад 6.23. Якщо людина знайшла притулок у істинного духовного вчителя, це свідчить про те, що вона отримала Господню ласку. Відданому Господь проявляється в образі духовного вчителя. Отож, духовний учитель, ведичні приписи і сам Господь, що в серці, усе це надійно скеровує відданого. Тому, безперечно, відданий не впаде знову в трясовину матеріальної ілюзії. Відтак, захищений зусибіч, відданий неодмінно досягне кінцевої досконалої мети. Ця мантра – лише натяк на цей процес, а в Шрімад Бхагаватам 1, 2, 17, 20 його з'ясовано детальніше. Слухати й оспівувати славу Господа – це вже благочестя. Господь зичить усім добра і тому бажає, щоб кожен слухав про нього й оспівував його. Слухаючи про Господа й оспівуючи Його славу, людина очищується від усього небажаного, і потім відданість її Господу стає непохитною.
На цьому ступені відданий набуває якостей брамана, і вплив нижчих гун природи, пристрасті й невігластва повністю зникає. Завдяки відданому служінню відданий стає повністю просвітленим і осягає Господні задуми і шляхи, які ведуть до нього. Тільки-но всі його сумніви розсіюються, він стає чистим відданим. Так закінчуються пояснення Бхактіведанти до Шрі Ішопанішади, знання, що наближає нас до Верховного Бога Особи Шрі Крішни.